Привіт, друзі! Сьогодні готуємо дуже смачні та корисні котлетки з брокколі та шпинату. Цей рецепт ідеально підійде для тих, хто хоче легку та поживну страву, навіть якщо за вікном зима чи рання весна. Такі котлетки можна подавати на сніданок, обід або вечерю, вони чудово поєднуються зі сметаною, яйцем пашот або рибою. А ще їх можна готувати як зі свіжих, так і з заморожених овочів. Тож давайте розпочнемо. Для приготування десяти-дванадцяти котлеток нам знадобиться чотириста грам брокколі, сто п'ятдесят грам шпинату, одне яйце, п'ять столових ложок борошна, сіль за смаком, рослинна олія для обсмажування та спеції на ваш вибір. Якщо хочете, можете додати сухий кріп або гранульований часник для додаткового аромату. Спочатку підготуємо овочі. Налийте воду в каструлю, доведіть її до кипіння та киньте туди брокколі. Варити її потрібно лише дві-три хвилини, щоб вона стала м'якою, але не розварилася. Після цього вийміть капусту шумівкою та залиште її в стороні. Тепер у ту саму воду кидаємо шпинат. Його вартість ще менше, лише одну хвилину. Після цього відкиньте овочі на друшляк, щоб стекла зайва рідина, і дайте їм трохи охолонути. Тепер перекладіть брокколі та шпинат у блендер. Додайте туди одне яйце та подрібніть на середній швидкості. Не потрібно робити з овочів повністю однорідне пюре, залиште невеликі шматочки, щоб котлетки вийшли більш текстурованими. Після цього перекладіть масу в миску. Тепер додайте п'ять столових ложок борошна, сіль за смаком та спеції, які ви обрали. Ретельно перемішайте все руками, щоб маса стала однорідною. Тепер можна починати ліпити котлетки. Щоб тісто не липло до рук, змочуйте долоні водою. Формуйте невеликі котлетки, приблизно розміром з долоню. Якщо ви хочете, щоб вони вийшли ще апетитнішими, використовуйте сковороду гриль. На ній котлетки отримують рум'яні смужки, які виглядають дуже привабливо. Розігрійте сковороду, додайте трохи рослинної олії та викладіть котлетки. Обсмажуйте їх з обох сторін до золотистого кольору. Готові котлетки можна подавати зі сметаною, яйцем пашот або як гарнір до риби. Вони виходять дуже ніжними, соковитими та корисними. Ось і все, наші котлетки з брокколі та шпинату готові. Сподіваюся, вам сподобається цей рецепт. Не забудьте підписатися на мій канал «Кулінарні пригоди», щоб отримувати ще більше цікавих ідей для вашої кухні. Дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі та готуйте з задоволенням. До нових зустрічей!